Планета кіно це щось. Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо в цій халупі. Андрій хоче жити з батьком. О, мій синко! Він нещасливий зі мною, а його щастя, це моя робота. Тож ми прошаємо у подорож. Зараз. Зараз. Так. Згуртуємо родину. Хм. Ми в чотирьох їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай! Любимо я... майже на місці. Ти типу, поборщик, я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в чотирьох Доведеться. Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. Ой, Ми створили музичну гру. Нам потрібна назва. Щось гучне. Міцна родина. Який і жах. Пішов. Крадіжки, фізичне насилля і це початок. У нас затримано втікає, потрібна підтримка. Я буду жити у батька. що, 15. Це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. Тому що ти тут. Я знаю! подобається, але він цього не визнає. Ху!